Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Контракт душ або угода душ – це коли душі ще перед втіленням домовляються, складають, контракт, можливо, це не надто підходяще слово саме для душевної співпраці, але складають якісь домовленості, як, втілившись у життя, вони будуть допомагати одна одній пройти уроки життя. Хтось домовляється, що ми в цьому житті будемо закохані, будемо парою. Хтось домовляється, що а ми будемо твоїми батьками, а ми будемо твоїми дітьми. І домовляється ще перед втіленням, як вони будуть сприяти розвитку один одного. Є ті, хто приходить заради підтримки, заради того, щоб допомогти, надихнути, знайти слова підтримки, якось допомогти, тобто, так би мовити, для благородної ролі. Але є і ті, які мають навчити людину, допомогти душі пройти якісь випробування. Ті, які втілюються нашими неприятелями, а можливо навіть і ворогами. Ті, які якось нам шкодитимуть, заважатимуть, принижуватимуть. У кожного, звичайно, це йде по-своєму. Ті, які, коротше кажучи, наші вороги. І от у цьому розкладі ми і подивимося, яку угоду ваша душа склала з душею вашого неприятеля, неприємної вам людини, а можливо і вашого ворога, якщо у вас такі є. Якщо вам зрезонує це відео, ставте лайки. Залишайте свої думки в коментарях щодо угод душ, щодо цього відеорозкладу, щодо моєї роботи. Якщо у вас виникнуть якісь думки, пишіть, прочитаю, кожному відповім. Якщо вас цікавлять відеорозклади, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео. А щоб не пропустити наступні відео, натисніть на дзвіночок. Якщо ви маєте якісь питання до Таро, щоб ви хотіли щось поглянути, так би мовити, поглядом за межі, поглядом з хронік Акаші, поглядом Таро, звертайтеся за персональним розкладом. Ви людина, яка дивиться на світ широко відкритими очима, яка готова до чогось нового, яка відкрита цьому світу, яка довіряє цьому світу. Можливо, ви трішки, можна сказати, такі дитяча особистість. Комусь, може, видається, що ви навіть не зріла особистість. Але це не показник, так би мовити, розуму. Це просто відкритість до світу. Що ви готові до нових досвідів, до нових вражень, до знайомства з новими людьми. Ви, можливо, якось так, на погляд інших, ризикуєте там, де і не треба було ризикувати. Ви готові розпочати щось нове просто з нуля.
Просто ви така людина, яка відкрита до світу, яка позитивно налаштована до цього світу, яка довіряє цьому світу. Людина, яка довіряє життю, довіряє іншим. Ви з тих, про яких сказано в Біблії, будьте як діти, бо за ними Царство Небесне. От тільки вас якось гнітить минулий досвід. Щось там у минулому було неприємне, і воно вас ще або не повністю відпустило, або іноді нагадує про себе. Ви ще якоюсь мірою, думками, почуттями, емоціями ще там у минулому. Ще щось переживаєте, якийсь негативний досвід, якісь болючі травми, щось, що було неприємне, щось, що завдало болю. І може навіть бути, що попередня карта, що ви от такі занадто довірливі, занадто у вас якась дитяча поведінка, це лише маска, під якою ви ховаєте отой минулий біль, який ще тригерить, який ще озивається, який ще псує вам настрій, псує ваші дні. А коли ви граєте отаку роль, що у вас все добре, що ви немов дитина, то ви, можливо, хоча б на ті 5 хвилин, на ті 10 хвилин вірите, що у вас дійсно все гаразд. Ой, а воно не гаразд і зовсім не гаразд. Бо щось болить, щось настільки болить, що ви закриваєтеся від того болю, ви не дозволяєте собі його прожити повністю. Щось або ще нещодавно відбулося, або зараз відбувається в вашому житті настільки болюче, що ви якоюсь мірою закриваєтеся від того болю, надіваєте маску, що у вас все гаразд. Надіваєте веселу маску, можливо, вибачте на слові, клоунську маску, щоб лишень не занурюватися в той біль. В те, що щось сталося неприємне, болюче, травмуюче. Бо ви не готові прийняти той біль. Ви не готові зануритися в той біль. Ви не готові його відпустити, пережити. Імовірно, як то кажуть психологи, у вас зараз перша стадія проживання горя, а тобто отрицання, вибачте, не пам'ятаю українською. Ви не хочете бачити, який крах там відбувся, чи ось-ось відбудеться в вашому житті, що там болюче має статися, чи стається. Я закрию очі, я не буду на то дивитися, а отже цього немає. Я не буду в це вірити, а отже це не станеться. Але насправді закривай очі, не закривай, відвертайся, не відвертайся. Але якщо вежа вашого життя, якоїсь ситуації накренилася критично, то вона все одно впаде. Як її не підпирай, як від неї не відвертайся. Але якщо крах неминучий, то він рано чи пізно станеться, не дивлячись на те, яка реакція у вас на той крах, не дивлячись на те, як ви хочете того уникнути.
А от та людина, яка в цьому розкладі виступає в якості вашого ворога, така товариська, вміє дружити, вміє створити якесь свято, заразити інших, заразити своєю енергією, своїм натхненням, що а ось давайте оте зробимо, а давайте гульнемо, а давайте поїдемо, а давайте щось учудимо, щось зробимо. Ця людина ось така душа компанії, що може організувати і людей, і свято, і якусь подію. І до кожного знайде, як підійти, підібрати слова, загітувати на ті рухи, на ті дії, які потрібно саме цій людині. А ще, імовірно, ця людина досить дисциплінована. Якщо потрібно щось робити, то людина готова працювати над цим проектом, над цією роботою. Чого б це не стосувалося. Стосунки, робота, щось хороше, щось погане. От ця людина знає, що треба робити, і готова працювати над цим. Старанно, рішуче, можливо, навіть вперто. Але якщо ця людина знає, що вона хоче, знає, як це зробити, то буде брати і робити. І досягатиме своєї мети, не дивлячись на те, скільки туди потрібно часу, скільки туди потрібно праці. Але в цієї людини також були якісь минулі негаразди, якісь минулі втрати, щось у своєму житті, в своєму минулому ця людина теж пережила болюче. Але або це було досить давно, або людина вміє себе налаштувати, бо з оцього відчуття втрати, з оцього відчуття болю вона потрішку виходить. Так, воно ще десь там на фоні бренить, воно ще десь там поболює, ще десь озивається. Але ця людина вже на шляху зцілення від тих негативних емоцій, від того болю, що задало їй якесь минуле. Ох, які ж у вас дивні стосунки. Здається, ця людина намагається пролізти в ваше коло оточення. Грає маску такого чудового друга, класного друга, вірного друга. Та я для тебе останню сорочку зніму. Можливо, навіть ця людина і є в колі вашого оточення. Але це не істинна дружба. Це для того, щоб підібратися до вас поближче і в самий неочікуваний момент завдати вам удару в спину. Зробити вам максимально боляче.
Можливо, це і є та вежа, на яку ви закриваєте очі, що ви розумієте, що ця людина поряд, що від неї можна очікувати якоїсь неприємності, якоїсь подлянки, але ви намагаєтеся закрити на то очі. Бо людина компанійська, бо людина вміє розположити до себе інших і не хочеться вірити, що ця людина може завдати якогось болю. Або що ця людина знов завдасть болю. І, ймовірно, ця людина таки десь поряд з вами. Бо вона знає, чи він ваші найслабші місця, бо має змогу туди і вдарити. Дошкулити, образити, зачепити. Саме в рану вдарити, та ще так вдарити, щоб було відчутно. Вміє або повестися так, або підібрати слова, або так створити ситуацію, що ви просто не можете тому опиратися, що вам доведеться здаватися цій людині чи тим ситуаціям. Бо чим ближче ми людину до себе підпускаємо, чим ближче ми людині відкриваємося, тим краще людина знає, де нам найдужче болить, і туди ця людина і має змогу і вдарити. І саме так оцей ваш неприятель і робить. Там, де вам найдужче болить, там, де вам найдошкульніше, там, де ще пече, рана ще не закрилася, от туди і б'є. І нагадує, що від мене закриватися немає сенсу, я все одно знаю, де у тебе тонко, де у тебе болить, і я туди і вдарю. Причому я буду посміхатися, я буду говорити, що тобі здалося, що ти неправильно мене розумієш, і нічого такого не було. Бо, повторюся, це саме для того, що ще до втілення ви з цією людиною домовилися, що ви будете якось дошкуляти одне одному, щоб це сприяло вашому розвитку. Швидше за все, на даному етапі вас б'ють в якісь болючі місця, щоб ви навчилися ставити свої кордони і нікого не пускати за свої межі. Ви підпустили людину, вона вас вдарила там, де найдужче болить. А отже, цю людину треба відштовхнути подалі, свої кордони налагодити назад, щоб ніхто більш не міг туди вдарити. І розуміть, що не варто відкриватися всім і кожному, не відкривати всі свої болючі рани, щоб вас туди не вдарили знову. Бо навіть довіряти треба з розумом. Кому можна довірити, або коли можна довірити, а кому і коли і не варто. А можливо, ви в минулих життях занадто були довірливою людиною, і от цього разу ви маєте навчитися трішки тримати свої кордони на замку, не підпускати людей прямо всередину вашої душі.
А якоюсь мірою це відбувається через те, що ви уникаєте якихось рішень. Ви, можливо, і бачите, що людина якась нехороша, що людина може завдати вам якогось болю, якось вам зашкодити, але відштовхнути людину – це рішення. Це треба вирішити, взяти себе в руки, поставити цю людину на місце, а у вас якась проблема, швидше за все, з прийняттям рішень. Вам легше, хай стається, як воно саме стається, як воно там по долі, як воно там має бути, а я не хочу нічого вирішувати. І от тому вашому ворогові, неприятелеві і доводиться вас штовхати, доставляти вам болю, щоб ви нарешті навчилися приймати рішення, щоб ви нарешті зрозуміли, що потрібно ставити кордони, і щоб ви вирішили, що треба ставити кордони і тримати свої кордони на замку. Для того, щоб ви перестали ховати голову в пісок і надіятися, що воно само все якось розрулиться, само все якось вирішиться. Якщо само все вирішиться, то зазвичай це буває лише на гірше. Ваш ворог намагається навіть підсвідомо, адже ми не пам'ятаємо, з якою метою ми прийшли, з якою душею ми про що домовились, розворушити вас, навчити вас прийняти рішення. Ну, нарешті ж тобі ж має стати настільки боляче, що ти маєш прийняти рішення, що ти маєш відштовхнути, що ти маєш налаштувати свої межі, не підпускати аж так близько, зрозуміти, що вибір уникання відповідальності ні до чого хорошого не призведе. У кожного з нас своя зона комфорту. І, можливо, ваша зона комфорту і є в тому, що уникати якихось рішень, що хай буде так, як є. А ваш ворог намагається вас розворушити, щоб ви таки вийшли за межі цієї зони комфорту, щоб ви не застрягали в оцій стагнації. Бо коли ми нічого не вирішуємо, ми не змінюємося, ми не зростаємо, ми не розвиваємося. А ваші душі перед втіленням і домовилися про ось таку дисгармонійну співпрацю. Ну, для нашого людського звичайного життя це, звичайно, дисгармонійне. Але, імовірно, чомусь так вирішили ваші душі, що ви маєте розпочати свої зміни не завдяки, а всупереч. Всупереч якимось обмеженням, всупереч якимось негативним ситуаціям, щоб ви таки розворушилися і захотіли вийти з цієї зони комфорту, захотіли якогось розвитку, захотіли взяти своє життя у власні руки, не котитися по життю, а вирішувати власне життя самостійно, не дозволяти комусь іншому вирішувати за вас.
І не застрягати в отому болючому минулому, а нарешті прийняти рішення і відпустити його. Бо, можливо, саме про минуле вам ваш ворог і нагадує, бо знає, що у вас там було щось боляче, і ага, щоб тобі було знову боляче, я тобі про те нагадаю. А розворушити вас ваш неприятель намагається в самий неочікуваний момент. От ви розслабились, от у вас все добре, от у вас з цією людиною саме налагодилися стосунки, нормальне спілкування, якесь таке примирення, і тут на тобі удар в спину, на тобі там, де саме найдужче болить. Ти ж розслабився, розслабилась, ти ж не очікуєш удару, а я тебе стряхну, а я тебе розворушу. А я зроблю тобі в твоєму житті чергову вежу, яка падає тобі на голову. Бо через оцей біль, через оцей шок, через якусь катастрофу та проснися нарешті, та очнися, та змінися, не пливи по течії, а навчися жити власним життям, навчися відповідати за власне життя, брати своє життя у власні руки, керувати ним. Навчися, врешті-решт, приймати рішення. Не відвертатися від рішень, не замикатися в собі, не ховатися під маскою безтурботного життя, бо тобі ж там всередині болить. Ну очнися, я тобі через біль, через неприятність якусь, я тебе намагаюсь розворушити, щоб ти очнулась чи очнувся. Прокинься врешті-решт. Якщо десь болить, значить там щось не так. Значить, з оцим болем треба щось робити, треба приймати якесь рішення. І чим більше ви уникатимете від прийняття рішень, тим більше ваш неприятель буде вас термосити, тим болючіші удари будуть. Бо це його задача у вашому спілкуванні в цьому втіленні. Бо ваші душі про то домовилися перед втіленням, що ваш ворог, ваш неприятель буде вас якось штурхати, ображати, робити вам боляче, доки ви не візьмете своє життя у власні руки. А от якщо ваш цей неприятель використовує якісь психологічні уловки, якось вами маніпулює, то це вже вибір, так би мовити, цього втілення. Це не те, про що ви домовлялися перед втіленням, це не входить в духовну угоду. Маніпулювати, психічно на вас тиснути ця душа не має права. Тим більше якось обмежувати вашу волю. Бо ця душа прийшла для того, щоб ви навпаки взяли власне життя у власні руки. А якщо раптом ця людина намагається обмежити вашу волю, проманіпулювати вами, це взагалі йде в розріз з вашою домовленістю, з домовленістю ваших душ.
Ця душа не має права так з вами чинити, не має права вами маніпулювати, бо ви навпаки маєте усвідомити своє життя, цінність свого життя, важливість відповідальності за своє життя. Не піддаватися під вплив чужих маніпуляцій, не дозволяти комусь обмежити вашу волю, а навпаки повернути своє життя, керування своїм життям у власні руки. Не пливти за течією, а взяти весло, якщо ви в лодці, чи розпочати гребти в ту сторону, куди вам потрібно, навіть якщо це проти течії. А щоб ця угода була виконана, була завершена, щоб ви не дарма складали цю угоду, вам потрібно перестати бути отакою терплячою людиною, перестати дозволяти кататися на вашій шиї. Вам потрібно взяти відповідальність за своє життя у власні руки. Ви бачите, що вас ображають, поставте неприятеля на місце. Ви бачите, що вас б'ють в якесь болюче місце, зробіть кордони, щоб туди не могли дістатися, щоб не могли вдарити. Якщо ви відчуваєте, що вас щось не влаштовує, що вам боляче, що вам неприємно, що людина поводиться з вами негарно, не чекайте, що воно само розрулиться. Поставте людину на місце. Бо саме для того ваші душі і склали цю угоду, що ваш неприятель буде на вас нападати, а ви маєте навчитися захищатися. Ви маєте навчитися брати відповідальність за своє життя у власні руки. Ставити межі, не терпіти, не дозволяти іншим керувати вашим життям. Не бути в стані жертви. Ви маєте вийти з стану жертви. Ви маєте навчитися ставити кордони, навчитися захищати себе, своє життя, свою думку, свою волю, захищати себе. Вам уже досить бути поблажливим чи поблажливою до тих людей, які вас ображають, до тих людей, які роблять вам боляче. Прийшов час захистити свої межі, прийшов час поставити неприятеля на його місце. Ти мені робиш боляче, я маю право з тобою не спілкуватися. Я маю право, зробити тобі боляче відповідь, це не надто красиво, але принаймні я маю право поставити тебе на місце і сказати, що досить, ти не маєш права мене ображати. Чого ти мене б'єш? Я маю право повернути владу над власним життям у власні руки.
А для цього вам потрібно наповну зануритися в той біль, який ви намагаєтеся уникнути, який ви не хочете бачити. Бо, імовірно, саме через те, що ви не дозволяєте собі прожити біль, ви і уникаєте якихось рішень. Ви нічого не робите. Переживіть весь дискомфорт наповну. Віддайтеся отому болю, віддайтеся отій кризі, яка там є в вашому житті, проживіть всю трагедію, яка там сталася, чого б це не стосувалося, наповну. Викричіться, виплачіться. І нехай оця криза, нехай оцей біль дасть вам силу. Черпайте свою силу у гніві, черпайте свою силу у болі. І поставте своїх неприятелів на місце. І почніть, врешті-решт, приймати рішення, не пливіть за течією. Інакше це буде повторюватися постійно. І в цьому житті, і якщо ви не пройдете цей урок, і в наступному житті теж. І коли ви зможете пройти цей урок, коли ви зможете свого неприятеля поставити на його місце, захистити свої межі, ви дійсно станете імператором свого життя. Ви возьмете контроль над власним життям у власні руки. Так, як то краще для вашої душі, так, як то краще для вашого розвитку, ви то все і зможете зробити. І що також важливо, ви зрозумієте, що важливо для вашої душі. Ви перестанете ховатися під якимись масками, ви перестанете уникати якогось болю. Ви розумітимете, що біль, трагедія, якісь проблеми – це також частина розвитку, це частина еволюції нашої душі. І ви будете готові до цього. Ви будете озброєні своєю силою, своєю впевненістю для того, щоб отакі ситуації більш не звалювали вас з ніг. Ви візьмете контроль за власне життя у власні руки. Ви матимете силу, ви матимете владу, ви матимете змогу. Ви знатимете, як то зробити, і ви зможете то зробити. І саме ви керуватимете своїм життям. І більше жодна людина не зможе нав'язати вам свої правила, своє бачення. Бо ви бачитимете життя справжнім, ви бачитимете свою мету, ви бачитимете свій шлях до своєї мети, і ви сміливо і впевнено туди йтимете. Бо ви научитеся приймати рішення. Ви перестанете ховатися від правди, від болю, від приємного, від неприємного. Ви перестанете ховатися від життя, а ви житимете наповну.
А ще ви відкриєте в собі властивості лідера. Ви не лише контролюватимете своє життя, вернете владу над власним життям у власні руки, а ви зможете вести за собою інших. Бо, імовірно, ваша душа достатньо мудра, щоб поділитися якимись знаннями, щоб повести за собою людей, щоб показати їм якийсь розвиток. І коли ви пройдете цей урок, коли ви повернете владу в свої руки, ви віднайдете в собі мудрість, що чимось поділитися з людьми, зарядити їх власною енергією, власним прикладом, власною мотивацією, стати справжнім лідером, розумним лідером, не деспотичним, розумним, чудовим лідером, прекрасним лідером, за яким люди самі хотітимуть іти, бо ви вестимете їх своїм прикладом. Ви зможете поділитися чимось важливим з цими людьми, відкрити для них якісь горизонти. Бо під отією маскою не досить зрілої особистості, якою ви прикриваєтеся від якогось болю, ховається така сила, такий авторитет, такий лідер, що якби ви могли то побачити, ви були б здивовані. І лише те, що ви зараз не хочете брати відповідальність за своє життя у власні руки, і заважає вам віднайти того лідера всередині себе. Ви, можливо, навіть боїтеся бути лідером, бо ви не готові приймати якісь рішення. А коли ви це все перепрацюєте, коли ваш неприятель таки доб'ється свого угоди, виконає угоду ваших душ, ви зможете прокинутися, ви зможете побачити, хто ви є насправді, наскільки ви харизматична особистість, наскільки у вас сильні лідерські якості, наскільки ви здатні повести за собою людей, навчити чогось людей, поділитися з людьми власною мотивацією, власною енергією. І вашої енергії, яка перестане ховатися під всіма отими шарами, а я не хочу нічого вирішувати, вистачить і для вас, і для тих людей, які підуть за вами. Ви здатні запалитися самі, загорітися самі і своєю енергією здатні запалювати інших. Єдине, що вам мішає, те, що ви зараз заховали голову в пісок і не хочете нічого вирішувати. Тож, або прокиньтеся самі, або ваш неприятель буде вас будити, доки ви не прокинетесь. Або ж доведеться прокидатися в наступному житті. Або ще в наступному. Чим довше ви ховатимете голову в пісок і не братимете владу, відповідальність за власне життя в власні руки, тим довше це все продовжуватиметься. І тим, ймовірніше, болючіші будуть удари. Бо має ж бути якийсь удар, який буде настільки болючий, настільки сильний, щоб ви прокинулися, щоб ви відчули, що ні, зі мною так більше не можна. Досить, скільки можна.
Я на це не заслуговую. Я маю право жити своїм життям. Я досить мені бути жертвою. Я більше не хочу. Я більше не дозволяю з собою так поводитися. Але краще не доводити до того, що вам на голову звалиться все ваше життя. Прокидайтеся вже зараз. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтесь за персональним розкладом.